Наразі вже встановлені перші порушення виборчого законодавства. Так, правоохоронними органами на території селищної ради виявлено масову реєстрацію громадян, які не являються жителями вказаного населеного пункту. Зазначу, що ця реєстрація може суттєво вплинути на результати місцевих виборів. За результатами досудового розслідування вже оголошено про підозру трьом громадянам, які незаконно отримали винагороду за свій голос за кандидата на пост мера Затоки, а також депутатів селищної ради. Хочу зазначити, що відповідальність передбачена не тільки для осіб, які продають свої голоса, а також і для тих, хто організовує і здійснює безпосередній підкуп громадян. Причому кримінальна відповідальність передбачена у виді позбавлення волі строком до 7 років.